На підйомничку у нас джип Черокі три два, шістнадцятий рік, пробіг сімдесят чотири тисячі кілометрів. Будемо зараз міняти сайлентблок рычага задній, тому що він так добре надірваний, майже до половини. Але він не стукає, принаймні не чути, щоб стукав. Вон якої глибини тріщина, пробіг сімдесят чотири тисячі, це ще рідний. З іншого боку у мене стоїть міняний рычаг, там сайлентблок свіженький. А тут ось ще заводський, ось такий надрив на сімдесяти чотирьох тисячах. В принципі, міняю, тому що є час. Час — це у нас дорогий товар, рідкість. От зараз є час його поміняти. В принципі, він не стукає і міг би їздити іще. Але є час, а може бути таке, що часу колись і не буде. Тоді, коли цей сайлентблок вже дорветься до кінця. Тому вирішив зараз замінити його. Ось як сайлентблок виглядає на підйомнику, коли вивішені колеса. От які глибокі надриви. Раніше, в принципі, набагато раніше і немає сенсу міняти ці сайлентблоки, коли там маленький надривчик, він все одно зберігає свої функції, несе, і стукать навряд чи він стукає. Знімем ще рычаг, ще на знятому рычагу виверну, покажу, як, які надриви глибокі. сімдесят чотири тисячі пробіг. Знімаємо ось цю лижу. Щоб її зняти, потрібно ось так от рукою там із-за вугла крутити збоку, знизу. Можна з-під бампера тут залізти. Це щоб бампер не знімати. Потихеньку, потихеньку. Якщо болти не закищі, то можна відкрутити. А якщо вони там заржавіли, то не відкрутиш так. В тисках цей сайлентблок обірваний майже відсотків на вісімдесят. Тут осталося тіла з одного боку.
Тут з іншого боку. Сюди світи. От. Але не стукав, не чути було. При тому, що пробіг сімдесят чотири тисячі і задній сайлентблок, можна сказати, вже в хлам, то передній я, напевно, що міняти ще не буду, тому що я не особливо то вірю в те, що поміняний відходить більше, ніж цей, який пробув тут уже сімдесят чотири тисячі оригінальний. Тобто отак от в тисках я шатаю в усіх напрямках речах, і в мене до нього претензій немає. Він абсолютно нормально тримається. Ставити будемо сайлентблок А П П, фірма турецька. В принципі, більш-менш нормальна якість цих деталей. Стояв сто відсотків ще оригінальний сайлентблок. Он значок Крайслера намальований на сайлентблоці. І з того боку там є надпис Made in Mexico. А найбільше схожий на нього візуально на оригінал АППшний. Ось він. Все в нього так виглядає, як і у оригінального. Зажимаємо передній сайлентблок по науці. <clears throat> Підкатні такі бліни, щоб колеса своє положення ніби в русі вибрали. І лапа он підйомника від, відірвалась від кузова. І в такому положенні зажимаємо сайлентблок. Тому що на розвалі, коли стоїть лижа, головка не вдінеться на болт. Давай. От як виглядає новенький АППшний сайлентблок. Побачимо, скільки він проїде. Якщо побачимо, якщо машина не продасться раніше.